16 вересня виповнилося б 60 років від дня народження доброї і чуйної людини, патріота України, митрофорного протопресвітера Коломийсько-Чернівецької єпархії УГКЦ надвірнянського декана отця Мітрата Григорія Сімкайла. Отець Мітрат Григорій Сімкайло своє священиче служіння на Надвірнянщині розпочав 11 лютого 1990 року у церкві Воздвиження Чесного Хреста. Із 1994 по 2005 отець Григорій – генеральний вікарій Коломийсько-Чернівецької єпархії. Із 1998 по 2009 роки – директор благодійного фонду «Карітас». 1999 року при архікатедральному соборі Святого Юрія іменований блаженної пам'яті предстоятелем УГКЦ Мирославом Іваном Любачівським, митрофорним протопресвітером із правом носити митру на грудний хрест і набедренник. Декретом від 4 лютого 2002 року блаженної пам'яті владика Павло призначив його деканом Надвірнянським, у чині якого він перебував до останніх хвилин свого життя, яке обірвалося 22 лютого 2012 року. Саме на Надвірнянщині розкрилися таланти отця Григорія як прекрасного духовного керівника. За його безпосередньої участі розпочали і закінчили будівництво церкви Благовіщення Пресвятої Діви Марії у Надвірній, яка з 2011 року піднесена до гідності прокатедрального собору. Розпочато також спорудження храмів у мікрорайонах на вулиці Ломоносова і Руднєва. Крім духовної роботи, отець Григорій займався громадською, суспільною, доброчинною і виховною серед громад міста і району. Виховував і висвячував молодих священників. Надзвичайно багато часу віддавав спортивно-масовій роботі серед священників, дітей і молоді. За його сприяння відбувалися спортивні змагання, а також шахові турніри серед дітей і молоді району. Він любив спорт, будучи кандидатом у майстри спорту із пожежно-прикладного спорту, прекрасно грав у шахи. З нагоди вшанування пам'яті отця Григорія 20 вересня цього року в шахово-шашковому клубі «Інтелект» відбувся шаховий турнір, присвячений світлій пам'яті отця Григорія, організований керівництвом клубу за сприяння отця Юрія Зеленчука, церква Покрови Пресвятої Богородиці міста Надвірна.
І в сьогоднішній день згадуємо покійного отця Григорія, мого вчителя, який також і не лише мене, а кілька десятків, а то й сотень хлопців привів до священства, які зараз є священниками. І тому я думаю, що надзвичайно приємно всім згадати його ту світлу пам'ять, згадати його працю.
В цей пам'ятний день проводить шаховий турнір. Цей турнір у нас буде кожнорічний, поки ми пам'ятаємо його, поки живемо. Всі, напевно, в Надвірній, віруючі і невіруючі, і всі люди, які його поважали, любили, відчувають Того, що не вистачає нам такого духовного провідника, прекрасної людини, великого будівничого.
У турнірі змагалися 10 шахістів міста Надвірна і району за круговою системою у два тури. У напруженій боротьбі першість виборов надвірнянець Дмитро Сандер, друге місце у Івана Дем'яніва, третє у Василя Мірошниченка. Переможці нагороджені грошовими преміями та вервичками. Шаховий турнір, присвячений світлій пам'яті отця Мітра та Григорія Сімкайла, є традиційним і проводиться щорічно у день його народження.